2 місяці тому пообіцяв Сергію, що ми поспіваємо тут. Я певною мірою пошкодував, оскільки ще не розмовляв з вами. А зараз спробую співати. Ну, погода така, осінь. І оскільки все-таки над собою робимо такі досліди, я познущаюся над собою, але сподіваюся, не над вами. Вчора в обідню перерву я взяв у руки гітару, з'явилася мелодія і потрапив на очі вірш Іванки Стефюк. Я спробував співставити, і мені здалося, що воно вийшло. Настільки сире, але просто, знаєте, коли народжується нова пісня, це як мала дитина. Хочеться всім показати, що ось вона є. Ну, і під сьогоднішню погоду. Каштан до бруківки так рано зірветься і стукне лиш глухо, як стукає серце. Йому, чому, чого йому падати, гілка тримала. Каштан покотився, бруківка впіймала, а сонце сідає на гілочку, чує. Ця осінь відтепер що дні порахує, обернеться в іній, піде падолистом. Каштан розкрив серце нове і ще чисте. Запахло димами, запахло і збігло метеликом листом. На плечі присіла, ця осінь прощається, день задивився, долоні бруківки, каштан покотився, а сонце сідає на гілочку, чує. Ця осінь від першого дні порахує, обернеться в іній, піде падолистом. Каштан розкрив серце нове і ще чисте, а сонце сідає на гілочку, чує. Ця осінь від першого дні порахує, обернеться в іній, піде падолистом. Каштан розкрив серце нове і ще чисте. Каштан до бруківки так рано зірветься, каштан до бруківки так рано зірветься. Ну, це так.